Страви з овочів – важливе джерело вітамінів, необхідних для організму людини. Смакові ароматичні речовини, які містяться в овочах, підвищують апетит і дають можливість урізноманітнити харчування. Страви з запечених овочів користуються великим попитом в кулінарії, тому їх подають як гарнір до рибних і м'ясних страв, а також як основну страву.
Доброго дня!
Добрий день.
Сьогодні черговий доповість присутність на уроці.
Присутні всі, до виробничого навчання всі готові.
Добре. Тема нашого уроку – приготування страв і гарнірів з запечених овочів. І наша мета на сьогоднішньому уроці – практично закріпити теоретичні знання з теми приготування страв і гарнірів з запечених овочів, організувати правильно своє робоче місце, дотримуючись товарного сусідства, економно і бережливо використовувати сировину, електроенергію, дотримуватись правил санітарії та гігієни, розвивати логічне мислення. В сьогоднішньому уроці ми з вами будемо виконувати такі навчально-виробничі роботи. Це рулет картопляний з овочами, перець фарширований, гриби запечені в сметанному соусі, голубці овочеві, помідори фаршировані і кабачки фаршировані. Які ви знаєте страви з запечених овочів? Оля.
Гриби запечені у сметанному соусі, рулет картопляний, помідори фаршировані овочами, потім кабачки фаршировані, голубці овочеві.
І фарші використовуємо для страв запечених овочів. Давай, Таня.
Рис із грибами, овочевий і капустяний.
Правильно, підготувати овочі до фарширування. Давай.
Овочі потрібно перебрати, помити, почистити, нарізати, проварити, а потім фарширувати.
При якій температурі запікають овочі? Лена.
250-280 градусів.
Угу, правильно. Від чого залежить тривалість запікання овочів? Оля.
Тривалість запікання овочів залежить від виду овочів, які запікають.
Чому картоплю потрібно варити при слабкому вогні?
При слабкому вогні вона рівномірно розварюється.
Танечка.
А на великому, на бурхливому перекипінні бурхливому, вона зовні вона розварюється, а всередині вона сира.
Щоб перейти до подальшої нашої роботи, нам треба згадати техніку безпеки та охорону праці при приготуванні страв.
Перед початком роботи організувати своє робоче місце, постійно слідкувати за додержанням вимог санітарії та гігієни, первинну обробку продуктів здійснювати на окремих призначених для цього столах, не пересувати наповнені каструлі на поверхні плити, каструлі заповнювати продуктами на 3/4 об'єму.
Не переливати на плиті рідину з однієї каструлі в іншу, не допускати попадання рідини на плиту, знімати кришку з каструлі на себе, гарячий посуд знімати з плити, користуючись рушником. Розробні дошки використовувати лише за призначенням. Кухарські ножі повинні мати добре закріплені ручки і гострі леза. Якщо на плиту пролився жир, потрібно вимкнути плиту і накрити полум'я кришкою. Не використовувати ножі для перемішування овочів під час пасирування. Не допускати проливання рідини або жиру на підлогу. Якщо це сталося, підлогу негайно витирають. Після виконання завдання вимивають кухонний та столовий посуд. Столи, плиту, підлогу вимивають з використанням миючих засобів.
В уроці ми сьогодні з вами будемо використовувати таке обладнання та інвентар. Це будемо користуватися електричною плитою, жаровою шафою, а також розробними досками, ножами. Перша бригада у нас сьогодні готує рулет картопляний, друга бригада готує помідори фаршировані, кабачки фаршировані, третя бригада готує перець фарширований і голубці фаршировані овочами. І четверта бригада у нас готує гриби, запечені в сметанному соусі. Зараз ми закріпимо ваші знання по нашій темі. Нам потрібно охолодити картопляну масу, щоб додати яйця. Таня.
Температура повинна сягати 40-50 градусів.
40.
Чому потрібно змащувати лист жиром і посипати сухарями?
Тому що якщо не змастити його жиром, рулет буде приставати до листа.
Для приготування картопляного рулету з овочами нам потрібно картоплю підготувати, зробити первинну обробку. Для цього картоплю промиваємо, очищаємо, відварюємо, протираємо і гаряче пюре використовуємо для картопляного пюре. Щоб сформувати рулет, нам потрібна волога серветка. Вологу серветку ми простилаємо на досточку і на ньому формуємо рулет. Виключили. На середину картопляного пюре ми кладемо начинку. Виключила ж ти, да? Наш рулет ми формуємо серветкою і викладаємо на листик швом донизу. Листик у нас попередньо змазаний жиром і посипаний сухарями. Сформований рулет ми зверху змащуємо сметаною і посипаємо зверху сухарями.
Перед випіканням обов'язково потрібно зробити 2-3 проколи. Запікаємо наш рулет при температурі 250-280 градусів, тому що при меншій температурі він буде тріскатись. Для приготування кабачків фаршированих нам потрібно недозрілі плоди кабачків, які ми нарізаємо висотою 6 см. У нас ось є нарізані, є цілий. Нарізали висотою 6 см і зробили заглиблення всередині от такі чашечки. У ці чашечки ми фаршируємо їх капустяним фаршем. Фарш ми викладаємо невеликою гіркою, щоб трошечки його було видно на поверхні. Фаршировані кабачки ми ложимо, викладаємо на листик, змащений жиром, і запікаємо в жаровій шафі. Для приготування помідорів фаршированих нам потрібно помідори. Зрізаємо верхушечку і видаляємо серцевинку, щоб наповнити потім фаршем. Наповнюємо овочевим фаршем. Викладаємо на змащений жиром листик і запікаємо так само, як і кабачки фаршировані. Нафаршировані кабачки і помідори ми зверху посипаємо сиром і запікаємо в жаровій шафі. Приготування перцю фаршированого. Нам треба плоди перцю. Його попередньо потрібно удалити серцевину, значить ножом коло плодоніжки ми підрізаємо і удаляємо плодоніжку. Очищаємо, видаляємо серцевину, промиваємо, потім відварюємо 5-7 хвилин в окропі, зціжуємо на друшляк і начиняємо фаршем. Підготовлений відварений перець ми начиняємо фаршем. Начинений перець овочевим фаршем ми теж викладаємо на листик, змащеним жиром.
При запіканні перцю ми використовуємо соус сметанний або сметанний з томатом. Для приготування голубців овочевих нам потрібно капусту, зробити їй первинну обробку. Нам треба видалити серцевину. Тоді в такому вигляді нам потрібно її відварити в укропі. Відварені пелюстки капусти, нам з них треба видалити потовщення. Їх можна видалити, можна відбити. На підготовлені листочки капусти нам потрібно положити фарш і завернути його у вигляді конвертика. В такому вигляді ми викладаємо їх на листик. Гриби запечені в сметаному соусі, нам потрібно відварені гриби, потрібно нарізати скибочками, потім спасирувати з цибулею, викласти в кокотницю або у порційну сковорідочку, залити сметанним соусом, затерти з сиром і запекти. Нарізаємо зараз відварені гриби. Спасировані гриби з цибулею ми викладаємо у кокотницю і в порційну сковорідку. Заливаємо їх сметанним соусом і зверху посипаємо тертим сиром.
І запікаємо нашу закуску в духовій шафі. Баклажани гірчать, яка причина? Юля.
Бо при первинній обробці їх не посолили.
Чому смак картопляного пюре водянистий? Лена.
Тому що картоплю передержали у воді.
Правильно. Яка товщина і довжина повинна бути рулету? Давай.
Довжина 15-20 см, а товщина 1,5 см.
Які гриби використовують для приготування страв гриби, запечені в сметанному соусі? Юля.
Білі, сушені або печериці.
Як нарізають гриби, якщо страву подають як гарячу закуску? Ліна.
Гриби потрібно нарізати скибочками.
Правильно. А тепер розглянемо помилки та шляхи їх попередження при приготуванні страв із запечених овочів. Чому поверхня картопляного рулету з тріщинами?
Тому що перед запіканням не зробили 2-3 проколи або запікали при низькій температурі.
Правильно. Натерта картопля потемніла. Що можна зробити? Юля.
Можна злити воду і додати молоко.
Картопляний рулет прилип до листа. Чому?
Тому що перед запіканням лист не змастили жиром і не посипали сухарями.
Яка взаємозамінність сушених грибів і печериць? Ріта.
270 грам сушених грибів на 1 кг свіжих.
Правильно. Особливості приготування грибів, запечених в сметанному соусі.
Для того, щоб приготувати гриби, запечені в сметанному соусі, потрібно з печериць зняти плівку, зачистити ніжку, зняти шкірочку шапки, потримати у підсоленій воді, щоб не потемніли, нарізати часточками або скибочками, припустити.
Ріта.
Гриби з'єднати зі сметанним соусом, довести до кипіння. Порційну сковорідку змастити жиром, покласти гриби з соусом, зверху посипати тертим сиром, його потерти на дрібній терці і запікати до утворення шкірочки.
А тепер проведемо бракераж наших страв. Згідно ваших калькуляційних карточок, на одну порцію ви зробили розрахунок на одну порцію. На одну порцію картопляного рулету скільки потрібно бути?
230 грам.
Хорошо. Який зовнішній вигляд рулету картопляного?
Рівна поверхня без тріщин з рум'яною кірочкою, на розрізі товщина шарів одинакова, форма фаршу розкладена рівномірно.
Тепер перевіримо ваші інструкційні технологічні карточки та зупинимося на особливостях приготування страв з запечених овочів.
Перша страва в нас рулет картопляний. Будь ласка.
Для приготування рулету картопляного потрібно картоплю помити, почистити, помити, нарізати, покласти у киплячу підсолену воду, варити до готовності, відвар злити. Картоплю залишити на 2-3 хвилини під кришкою для просушування, перетерти або пропустити через м'ясорубку. Взяти змочену марлю, ну, змочену водою марлю, вологими руками розкласти картопляну масу на марлю довжиною 15-20 см, товщиною 1-1,5 см. Зверху посередині покласти фарш. За допомогою марлі зробити форму, покласти рубцем донизу на лист, змазаний жиром та посипаний сухарями. Зверху змастити сметаною та посипати сухарями. Зробити ножем або виделкою 2-3 проколи. Запікати при температурі 250-280 градусів до рум'яної шкірочки.
Слідуюча страва в нас перець фарширований овочами.
Для того, щоб нам приготувати цю страву, нам потрібно взяти перець, передрати його, добре промити, потім ножем відрізати серцевину, видалити з насінням, щоб не пошкоджити цілісності перцю, промити його добре і вкинути в окріп на 2-3 хвилини. Потім злити на друшляк і наповнити фаршем, покласти на лист і залити його бульйоном і запікати при температурі 250-280 градусів.
Вимоги до якості грибів, запечених в сметанному соусі, Ріта.
Зовнішній вигляд: гриби запечені в порційних сковородках, на поверхні рум'яна шкірочка. Смак в міру солоний, запах смажених грибів, сметанного соусу. Колір: шкірочка на поверхні від золотистого до світло-коричневого. Консистенція: гриби м'які, злегка хрумкі, соус однорідний, ніжний.
А вихід одній порції, яка вага?
150.
150 грам. Правильно. Вимоги до якості голубців овочевих.
Консистенція м'яка, соковита, смак тушкованої капусти кисломолочний, зовнішній вигляд голубців прямокутної форми з гладенькою поверхнею, без тріщин.
І вихід на одну порцію у тебе по розрахунку 250 грам.
250 грам.
Добре. Вимоги до якості перцю фаршированого.
Консистенція: перець м'який, запах та смак овочів в міру солоний, зовнішній вигляд: перець зберіг свою форму.
І вихід порції.
250 грам.
Вимоги до якості кабачків фаршированих.
Консистенція м'яка, соковита, запах і смак в міру солоний, зовнішній вигляд: кабачки зберегли форму.
Добре. І яка температура подавання наших страв?
80 градусів.
Правильно. Тепер переходимо до самостійних індивідуальних робіт.